Ми насамперед хочемо донести до всіх. Ми робимо зараз це як піар-армія в межах проекту «Де наші люди». Ми робимо це в межах світу, працюючи з нашими партнерами, що це не є випадковістю війни. Тому що наші західні партнери, на жаль, чомусь сприймають, що це випадковість війни, мовляв, їх треба там якось рятувати і все інше. Ні, це спланована політика. І це політика спланована Росією протягом століть. Це не нове зараз. Але зараз просто в 21 столітті в таких масштабах це шокуюче просто. Дивіться, за даними Офісу омбудсмена, а також Організації Об'єднаних Націй, на даний момент цифри різняться. Від 2,8 мільйона до 4 мільйонів українців депортовані в Російську Федерацію.
Це впродовж цих майже 2 років.
Це впродовж оцього часу від повномасштабного вторгнення, це від 24 лютого 2022 року. Таких цифр ніколи не було, навіть ніхто не знає, ну, просто не знають навіть, що з цим робити. Бо тому що, дивіться, ми коли говоримо про депортацію, ми дуже часто говоримо про дітей, звичайно, це дуже тема, яка за серце чіпляє, бо це самі незахищені члени нашого суспільства. Вони не можуть самі за себе постояти, вони не можуть вернутися самі додому, вони не можуть прийти, ми там кажемо, зверніться в якийсь орган, там подзвоніть по мобільному телефону, вони не можуть цього зробити. Але давайте не забувати і про дорослих, які також депортовані. Ну, якщо давайте ми про дітей, потім про дорослих, бо будемо це все окремо розділяти. Серед цих, візьмемо навіть найменшу цифру, 2,8 мільйона, від 100 до 150 тисяч – це діти. Значить, у нас ми ідентифікували 19,5, чуть-чуть більше. 358 з цих дітей тільки повернулися назад. Про що зрештою, от з цих, ну розумієте, цифр 150 тисяч ідентифіковано, ну, 19,5, 356 вернулися. Це величезні цифри, яких не стикалася, скажімо так, я не побоюся цього. В 21 столітті в Європі з цим ніхто не стикався. Правові механізми повернення цих дітей є, але є проблема. Росія не дотримується ніякого міжнародного права. Їм все одно. Дивіться, що відбувається з цими дітьми далі. У нас є частково дані, частково свідчення дітей, яких вдалося депортованих повернути назад в Україну. Про що вони говорять? Значить, їх вивозять переважно через територію Криму. В Крим це як перевалочна база. Є 3 тисячі депортованих дітей через територію Білорусі. За що ми зараз вимагаємо в Міжнародного кримінального суду, щоб також був виданий ордер на арешт Лукашенка. Бо тому що якщо Львова Білова і Путін мають ці ордера, Лукашенко такий самий воєнний злочинець, і 3 тисячі дітей через його територію були вкрадені, депортовані в Україні. Значить, він також має відповідати.
Поки що цього ордера, на жаль, нема, ну, але ми робимо все, що в наших силах, я говорю в межах нашої організації, але думаю, що всі, до кого ми звертаємося по допомогу, нам ніхто не відмовляє, що він також має бути воєнним злочинцем і також має виданий бути ордер на його арешт, що він дуже сильно боїться, але всі мають відповідати за свої вчинки.